Щоденник ДДА, 22 вересня. Крок перший. Ми намагаємося контролювати інших людей і ситуації, щоб не розбиратися з власним некерованим життям. Велика червона книга, сторінка 104. Наша потреба в спробах контролювати оточуючих людей і речі може бути дуже сильною. У нас в голові може засісти ця ідея про те, як усе повинно функціонувати. Якби ж тільки життя складалося певним чином, ми б мали гарний вигляд у власних очах. Тому ми вважаємо своїм обов'язком втілити в реальність те, як воно має бути влаштоване. Ми тиснули на інших, підштовхували їх і маніпулювали ними, намагаючись примусити їх робити те, що нам потрібно, повністю нехтуючи тим фактом, що спершу слід прибрати у власному домі. У той же час, чим сильніше ми тиснемо на інших людей, тим більше відчуваємо, що божеволіємо, оскільки вони все рівно ніколи повністю не відповідають нашим ідеалам. Перший крок говорить нам про те, що контроль над іншими людьми – це міф. Нехай навіть своїми зусиллями ми зможемо домогтися зміни деяких речей, у результаті ми залишимо за собою безліч уламків. Допоки ми не усвідомимо своє безсилля, допоки не визнаємо, що єдині, кого ми справді можемо змінити, це ми самі, ми будемо продовжувати рух по низхідній спіралі, часто витісняючи зі свого життя тих, хто нам важливий емоційно, фізично чи те інше. Парадокс цієї програми полягає в тому, що тільки визнавши власне безсилля, ми можемо знайти справжню керованість у своєму житті. Сьогодні я постараюся зосередитися на собі і на тому, що я можу змінити в моєму житті. Я дозволю іншим людям самим знайти свій шлях, навіть якщо він не буде таким, який би мені хотілося вибрати для них.